Слава Ісусу Христу! Зараз політичне життя України так починає трошки нагадувати політичне життя більш розвинених країн, цивілізованих, де є двохпартійна система. Ватні партії затихли, Юлія Володимирівна згорнула активність, Разумков пропав, навіть толком не народившись. Щоправда, оскільки ми як країна, ми все ще трохи дикі, то і двопартійна система у нас виглядає, десь так. Якщо чесно, то так у нас виглядають взагалі майже всі політичні розбірки, але в цьому ролику я би хотів розібрати конфлікт 25% і 75%, бо їхня сварка – це майже еталон політичних реалій України. До речі, варто розуміти, що 75% – це досить умовна цифра, насправді індекс підтримки нашого президента не є таким. Це скорше був такий індекс недовіри до всіх політиків. Ми це могли простежити по тому, як рейтинг Зеленського падав, по мірі того, як люди бачили, що він із такого яскравого протестного голоса <laughs> перетворювався в політика. Ну, зараз його рейтинг виріс, бо війна, бо всі ми знаємо, чому виріс його рейтинг. Але це все дуже відносно. Українці-максималісти, вони сьогодні підносять до небес, осанна і так далі, а завтра вони із святом, з танцями скидують з п'єдестала. Окей, менше з тим, я все одно буду називати симпатиків Зеленського, таких яскравих симпатиків 75%, бо це зручно. І хочу підкреслити, все, про що далі піде мова, це буде мова саме про фанатиків, тобто про людей, для яких понад усе оці їхні ідеї. Спочатку давайте пограємося і ми у максималізм, доведемо певні стереотипи до абсурда, щоб була краще зрозуміла суть даних явищ. Тобто, насправді, яке сміття заливають у голову 25 і 75%. Тож 25% вони вважають себе єдиними, свідомими, розумними людьми, носіями якихось там сокровенних знань, вони вішають собі на аватарки ці 25%, гордяться своєю приналежністю до інтелектуальної меншості і стверджують, що так було завжди, що була якась там безлика тупа біомаса, одноклітинні комахи, народ, тобто, і були там 25% інтелігенція, цвіт нації. Ну і зрозуміло, цвіт нації – це вони.
Ми найкращі, ми еліта.
Так, що хочуть ці 25%?
По логіці вони, ну, <laughs> якщо народ така біомаса, якщо народ так їх не влаштовує, якщо такий поганий народ, то що вони ще роблять у цій країні? Це ж все, ну, тотальна більшість біомаса. По логіці вони би мали вже кудись чухнути і десь будувати собі краще життя. Але вони є патріотами України, вони хочуть бути тут, вони хочуть захопити владу, вони хочуть керувати цією біомасою. Тобто вони, говорячи, що народ це є тупе бидло, біомаса, але самі хочуть ним керувати, і чим вони тоді відрізняються від любих фашистів або сектантів? Але насправді вони так далеко не заглядають, що буде там завтра, що буде післязавтра. Вони зомбовані пропагандою, вони концентровані на самому понятті біомаси. Вони доказують там тим, кого вважають вівцями, що вони вівці, себе вважають поводирями, доказують, що вони поводирі. Ну і зрозуміло, їхній вождь найвеличніший, найкрутіший і так далі. Тобто це їхня мета, це просто у сварках, у срачах доказувати оці <laughs> величезні правди. Тепер 75%. Ну, у цих людей взагалі все класно, у них суперкрутий президент, в країні все добре, ну, якби не війна, то взагалі би було все добре. Їхній вождь теж самий розумний, самий класний. А якщо от таке внутрі щось зудить, щось не так, ну та <laughs> є валер'яночка. Ну і за своїх опонентів 75% думають, що вони там сектанти, вишиватники, корупціонери, психи, маньяки і ще не знаю хто. Якщо от так само довести стереотип до абсурда в плані 75%, то може здатися, що взагалі у нас все класно. У нас от доки не було війни, у нас президент суперкласний, рада суперкласна, тотальна більшість, прокурор наш, ВВП виріс на 40%, щезла корупція і перестали стріляти на лінії розмежування.
Аве Цезарь!
Щоправда, так і не зрозуміло, звідки у нас бралося стільки гівна і чому нас Месія не спас, але то таке. Окей, ви могли подумати, що я вважаю 25-процентових і 75-процентових, ну, чимось таким несповна розуму, а сам такий прийшов у білому плащику над ними возвишатися. Це не так, я думаю, що це нормальні, розумні люди, нічим не гірші за мене або ще за когось і так далі. Ці люди мають купу хороших ідей, хороших думок і так далі. Ці люди багато говорять правди, особливо от коли вони там сваряться, да, вони одне про одного говорять багато правди, і в цьому є дуже багато таких здорових, класних зерен. Просто ці люди філігранно заморочені пропагандою, пропаганда у нас на дуже крутому розвинутому рівні. Пропаганда заморочила цих 25% і 75% так, що вони взагалі не чують одне одного. Якби сталося якесь там чудо, що вони би почали друг друга чути, то просвітлення би відбувалося десь так. 75% і десь На рівні кісткового мозку, навіть не розбираючись у якихось там хитрощах політики і так далі, вони відчувають таке лицемірство і нещирість Пороха, який під гаслом «Армія, мова, віра», яке, безперечно, класне гасло. Але для нього то гасло то було більше ширма, щоб набити собі і своїм друзям кишеню. Так само, якби було просвітлення на рахунок точки зору 25%, то стало би зрозуміло, що вони, навіть якщо не розбираються в політиці, вони теж на рівні кісткового мозку, вони відчувають якусь таку поверхневість і непрофесіоналізм Зеленського, який попер у політику, взагалі не розуміючи, що він там хоче робити. Ну і так далі. Це отаке поверхневе враження, я сказав, да, яке у обох фракцій, я думаю, вірне. Але крім того, є ще абсолютно аргументовані закиди по різним косякам у економіці, у військовій справі. Різні косяки були, одні косяки у Порошенка, другі косяки у Зеленського, і саме їхні опоненти ці косяки чудово знають. Тобто, якщо слухати опонента, то тоді це є автоматичним ліком від твоїх рожевих окулярів. Отож, наша головна проблема, що ми не чуємо одне одного. Чому не чуємо? Бо кожен із нас найрозумніший.
Та що ви там розбираєтеся, неучі? От я би вам показав, я би вам розказав. Я все знаю ліпше за вас, дураки.
Причому, по ходу, теза найрозумніший, вона характерна не тільки для якогось там пересічного українця. Ця теза характерна і для наших політиків, і для наших президентів. Ну, так мені зі сторони бачиться, що саме цей момент, що вони вважають себе самими розумними, і із-за цього взагалі всі наші президенти, крім хіба що Кучми, ну, Кравчука я не дуже пам'ятаю і його цю кліку, але починаючи з Ющенка, якось всі президенти себе оточували переважно всякими сраколизами, це з одного боку, а з другого боку інтриганами, які, ну, теж хвалили і так далі. Тобто наші всі президенти, вони не оточували себе критиками, у очах яких, у словах яких вони би чули якісь там здорові зерна, що вони роблять не так. Тобто от я президент, я розумний, я там, може, ще й месія, і якщо ти говориш інакше, значить ти якийсь мудак, я не буду тебе наближати до себе. І от якщо виходить, що українці такі, і влада така, <laughs> скажіть після цього, що влада не є зеркалом народу. Насправді кожен із нас поодинці, якщо вважає себе самим розумним, то він на ділі тупий слабак. Ми всі разом в одній лодці. Не треба цю лодку розкачувати. Це ми не один раз чули в якійсь там пропаганді, але ну, це дійсно правда, не треба розкачувати лодку. Але що важливо, розкачкою лодки не є критика там влади чи критика політиків. Розкачкою лодки є сварки українців між собою.
Бо ми гребемо, ми гребемо. Політики там сидять десь там на кормі і управляють рульовим колесом, непонятно як, непонятно куди, ну гребемо за веслами ми. І сварки між нами розкачують лодку. Ці сварки між українцями, вони виглядають огиднішими, ніж звірство росіян. Бо от у нас війна, біда страшна, ужас, а ми сремося. Згадайте, коли були самі великі перемоги нашої армії у війні. Вони були тоді, коли вся Україна була в єдиному пориві. Ми забули про всі сварки, ми думали лише про то, як відстояти свою землю. Кожен з нас допомагав армії, як не ділом та словом. Кожен із нас допомагав біженцям. Ну, якийсь позитивний був такий порив, єдиний такий. Ну, було таке тотальне величезне єднання. І не сварилися ні політики, ні наші. Вдень всі працювали, ввечері молилися. І тоді дійсно були великі перемоги. Щоб були перемоги далі, так само має бути і далі. А то ми розслабилися, ми почали сваритися. І ми почали розкачувати лодку. І між нами чвари, вони перекидаються на всі рівні, на всі щаблі нашого життя. Отож, задля виживання України ми маємо навчитися чути одне одного, не кричати одне на одного, не хамити одне одному. Не буває правда однієї людини абсолютною правдою, якщо ця людина не Ісус Христос. Ніхто з нас не є Ісус Христос, тобто ми звичайні прості люди, і ми можемо знайти правду тільки солідарно, разом у діалозі. У діалозі між різними людьми, у кожного з яких є різний досвід і різні знання. У цьому діалозі народжується велика більша правда. Так народжується спільна думка, конструктив. Тому ніколи не сваріться, вмійте чути одне одного. Незалежно з того, хто із нас, якій партії симпатизує, ми всі є громадянами України. Наша батьківщина у вогні. І щоб вийти з того, ми всі маємо бути одно. Отож, як тільки ми починаємо ділитися на 25%, 75%, ще якихось там процентових, ми перестаємо бути розумні. Тому тут перемоги нема ні в кого. На цьому у мене все. Всім щастя, з Богом. Хай у вас все буде добре.